Чи вплине це на мою професійну діяльність? Е, Вплине, але тільки в ще в агресивнішу, в агресивнішому напрямку і ще в більш мені от зараз ще більше хочеться якби писати і продовжувати те все, що ми писали, і на показувати на телеканалі «Ритм», і те, що я робив на один плюс один вісім років, значить, я робив все правильно. І сайт, і яким я керую, якби власності, яким у моїй власності перебуває Чарівне інфо. Я це чітко все пов'язую, ці всі три засоби масової інформації, що це є наслідком моєї журналістської діяльності, і просто хочуть або зламати, або просто налякати. Конфліктів багато було за ці всі роки, але назвати конкретне ім'я і прізвище, ну, якби я не берусь цього робити. Чи часто мене питають, якби, ну, зараз вранці, чи пов'язую я це з депутатською діяльністю? Не пов'язую, в принципі, можливо, це щось спільне, яке, е, якась спільна людина і спільна дія, є такі спільні конфлікти, які переносяться і в площину депутатської діяльності, і журналістської діяльності. Я думаю, що це може бути таке спільне, але я сподіваюся, що не я буду називати ці прізвища, не я буду називати, там, я не знаю, фірми чи е, структури, які це могли зробити, а це зроблять наші слідчі.